Вітаю вас, мої рідні, україномовні! У нас з вами червень. Я вас вітаю на своєму каналі Тетяна Бєлоцерковець і запрошую вас на таро-прогнози для усіх знаків зодіаків. Хочу вам нагадати, подивіться, будь ласка, дуже важливо. У нас був молодик двадцять сьомого травня, і дуже важливо вам подивитися, в чому у вас початок і які енергії вас підтримують, і буде тривати ця енергія дві, два тижні. Тому дуже раджу, перш ніж дивитися цей розклад свій особистий на червень місяць дві тисячі двадцять п'ятого року, раджу все ж таки подивитися дві карти для кожного знаку зодіаку, які я вам а, витягала буквально вчора, двадцять сьомого на молодик у Близнюках. Дуже потужні енергії, дуже важливий початок у кожного знаку зодіаку зараз відбувається в житті. Тому не прогавте, будь ласка, і а, майте таку а, підказку собі і а, звертайтеся за допомогою. Я вам дуже вдячна усім, хто підписується, хто рекомендує мене особисто, хто приходить і знайомиться зі мною з YouTube каналу. Я дуже ціную ваші усі коментарі і а, зараз хочу вас запитати, як вам те, що ви підписалися на Таня Бел, а я змінила своє ім'я і прізвище саме на YouTube каналі і написала так, яка я є, тобто Тетяна Бєлоцерковець. Я дуже люблю це прізвище, це чоловіка прізвище, але в якийсь момент мені захотілося стати легкою і а, давно я пишу скорочено Таня Бел, ну, скрізь, де це неофіційні органи. Тому мені зараз ось тут від вас важлива ваша думка, наскільки ви сприймаєте, як вам, що, яка, яке ім'я краще подобається. Добре? Я вам буду дуже вдячна. Ну і починаємо наш прогноз. Стрільці, ваш прогноз Таро на червень місяць. Що вас очікує? Вау! Люблю цю карту. Ви ж подивіться, як її не любити. Сімка пентаклів. Ну це ж просто насолода. Ви здогадались, що ви можете отримати звістку, що ви вагітна, або хтось в вашому роду народить або завагітніє. Це по-перше. По-друге, може бути підвищення вашої зарплатні, ви можете отримати премію.
А, раджу підвищувати свій чек, тобто брати за свої послуги вже більше. Далі, якщо ви інвестували кошти, то не раджу ще збирати врожай. Бачите, вона не зриває яблуко, а пробує плод, наскільки він ну, вже, скажіть, готовий, тобто спілий, так? А, ну і все ж таки це сімка. Ця жінка вагітна, сім місяців, розумієте? Тому почекайте ще, можливо, пару місяців, добре? А потім ви вже будете збирати врожай. А, якось логічно. Ми ж якраз збираємо врожай в серпні і в вересні місяці. Ну, це цікаво. Ну і треба сказати, що ви можете інвестувати, продовжувати далі. Це може бути як е, грошима, тобто в золото, в якісь цінні папери, в валюту, в гроші, так, або е, в себе. Ну, тобто, бачите, вона вагітна, тобто в себе. Це може бути навчання нове, там, я не знаю, будь-що, вигляд ви можете купити, там, поміняти стиль одягу, якісь нові речі, бо вона і гарно вбрана. Бачите? Ну, дуже крута карта і крутий початок, я вважаю, стрільці. Наступна карта. Вау! Рух. Стрімкий такий, впевнений. Лицар жезлів. Завжди, коли я витягую лицарів, кажу, що особливо оцього, бачите, як стрімко біжить кінь. Це говорить про те, що усі ваші справи будуть рухатися вперед, тобто буде здвиг. І, знаєте, ну, буде прогрес в будь-яких речах, ділах, не знаю, в відносинах, будь-в чому рух буде, особливо по роботі. І я думаю, що у вас обов'язково буде подорож, і не одна. Це може бути як і відрядження, так і відпустка. А це може бути, приїде до вас коханий у відпустку, розумієте? А якщо він служить, тому що це може бути і служавий, молода людина. А також розвиток, перспектива у стосунках, ну, вже казала, так? Люблю лицарів, тому що це завжди прогрес, прогрес у справах. Наступна колода. Четвірка пентаклів. Ось тут, бачите, тільки казала, що прибережіть гроші. От на що я роблю ці розклади? От скажіть мені. <laughs> Саме задля того, щоб ви побачили свій місяць і вже могли спланувати і гроші, і інвестиції, і а, чи можу я планувати і вкладати ось таке, і ось таку суму, і, а, або навпаки вже забирати з бізнесу кошти. Ну, тобто, ви ж можете так підстелити собі соломку, побачити свій прогноз і вже заздалегідь спланувати влучно усі свої справи.
Ось ця карта говорить про те, що ми не, не витрачаємо зайві кошти. Ми навпаки, ми зберігаємо кошти. Бачите? Ми їх беремо і тримаємо і в руках, і на голові, і ногами тримаємо. Ми називаємо цю карту жадіни, <laughs> тобто жадної людини, але ну, в хорошому сенсі, я вважаю. Тобто відкладайте на чотири якихось базових потреб, на що вам потрібні кошти. Все, решта ми не займаємо і не вкладаємо, і не втрача-, не витрачаємо. Добре? Ну і, будь ласка, так як це матеріальна карта, вона говорить про те, що в першу чергу подбайте про своє тіло, здоров'я, про їжу, якісно і смачно годуйте себе, добре, вдягайте по погоді, ну, все як з малою дитиною. Оце треба робити спочатку з собою. Зрозуміли? Наступна карта. Вау! Ну, тут ви... Тут і заробіток абсолютно інакший. Отут прибережете, розумієте? Інвестуєте там, наприклад, в себе тільки, так? Акуратненько так, ну, базові потреби, те, що потрібно для життя. І все, і впорайтесь одразу. Це і великі кошти по імператриці, тобто ви гарно будете заробляти. І е, раджу вдягатися, знаєте, завжди приємно звертатися до будь-якого фахівця, який дбає про себе, який гарно виглядає в різних сенсах, який поводить себе е, ну, ввічливо, е, шанує себе і інших людей. От уявіть, що ви імператриця сидите на троні. Як вона себе поводить? От, будь ласка, це не про високомірність, а ну, не зверхність, а про повагу, ввічливість, про щедрість, в першу чергу до себе, а потім до інших людей. І от як ви відноситесь до себе, так і інші до вас. Зрозуміли? Тому раджу, імператриця у нас завжди за народження чогось. Ви можете стати мамою, ви можете звернутися до мамою за порадою, ви можете народити якийсь проєкт, ви можете створювати навколо себе красу в оселі, в квартирі, в будинку, будь-де, на роботі. Тобто ви повинні отак от, розумієте, імператриця, вона ж не в чулані <laughs> живе. Тобто створіть для себе дворець. Створіть, ну, таку, знаєте, Таку оселю, яка відповідає вашому внутрішньому світу. Це дуже творча карта, творча енергія, і вона завжди про народження. Тому народжуйте не тільки дітей, але і проєкти, і будь-що прекрасне для себе і для нашого з вами світу. Наступна колода. Вау! Колесо фортуни. Стрільці. Ну, я чомусь завжди вважала, ще до того, як стала астропсихологом, вивчилась, я завжди вважала стрільців везунчиками. Ось це про це. Ви везунчики будете, будь ласка, вигравайте, купуйте лотереї або донатьте там, де, ну, взагалі донатьте, ви ж розумієте, що ми живі завдяки нашим захисникам і захисницям. А також дбайте, ну, тобто не дбайте, <laughs> хотіла сказати, а вигравайте там, де донатять і лоти стоять дуже такі коштовні речі. І ви обов'язково виграєте. Дбайте про себе, хотіла сказати, стосовно вашої долі. Коли випадає ось ця карта, завжди кажу, що у вас є нагода звернутися до астропсихолога, наприклад, до мене, звісно, якщо я тут, за порадою, за те, щоб вбудуватися в свій особистий потік, стати на свій шлях і жити своє призначення. Саме ось ця карта, тому що так виглядає натальна карта, вона ось так виглядає. І час настав, тобто вам ось ця карта говорить про те, що вам повезе, ви зустрінете таку людину, можливо, це я, яку ви почуєте, ви готові вже для тієї інформації, яку вона вам скаже. Там дуже великі підказки, і ви вийдете на інший рівень і свідомості, і взагалі на іншу, на інший рівень якості вашого життя, на ліпший. Я вам цього раджу. Оце везіння. І це, до речі, перша, перше колесо фортуни. Я вже скільки знаків записала відео, а це перша. Далі. Трійка пентаклів. Прекрасна карта. Везіння. Ви можете, до речі, навчатися на астролога піти, тому що це карта навчання. Це а, карта, коли ми вкладаємо в себе кошти, інвестуємо. А, ви можете навпаки отримати, можливо, ви вже вчитеся на астролога, а можливо, ви вчитеся на когось, і ви отримаєте перший сертифікат, диплом. Ну, однозначно вкладайте в себе кошти, тому що це, ну, виведе вас на інший рівень себе.
Завжди я кажу, куди б ви не їхали, в яку б країну ви не поїхали, це може бути і поїздка кудись, бо колесо – це в нас і буквально колесо, машину можете придбати, виграти машину. Ви можете і поїхати, так, за кордон. І я говорю, що куди б ви не їхали, ви везете себе, свій мозок, свій розум, свій досвід. І наскільки ви будете ну, вже таким майстром, знаєте, вкладаєте в себе кошти і ще більше робитеся експертною людиною, настільки ви будете дорого коштувати. Тому це може бути і про це. Наступна колода. Дев'ятка жезлів. Ну, слухайте, таке враження, що ви захочете від когось захищатися або зморити до такої степені на своїй роботі, що вам захочеться вже бігти від тіля, зупинити усе. Дев'ятка жезлів говорить про те, що зупиніться і просто озирніться назад і подивіться, скільки ви вже всього зробили. Перестаньте бігти, як білка в колесі. Визнайте свою цінність, озирніться і подивіться, і зареєструйте той факт, скільки всього вже зроблено. За дев'ять років, за дев'ять місяців, дев'ять тижнів, не знаю. Але е, знайте, що е, ось-ось і ви дійдете до своєї цілі. Вам вистачить сили, наснаги, ви знаєте, задля чого і куди ви йдете. І вже дуже багато ви пройшли. Ви впораєтесь. Вау! Королева мечів. Люблю цю карту. Така конкретна леді, жінка сидить, яка апелює тільки фактами, дуже амбітна, конкретна, безезмоційна, не холодна, вона просто конкретна. Знаєте, щоб робити великі справи і впливати на багату кількість людей, не можна відволікатися на якісь емоції. Тобто я не знецінюю тим самим емоції, ні в якому разі, а просто говорю про цю королеву. Вона дуже дійова, коли вона оцим лезом, оцим мечем відрізає усе зайве, лишнє. Ось так і ви можете відчути, що час настав мислити тверезо, дивитися на речі чесно, апелювати фактами. Ви можете звернутися до фахівчині таких професій, як адвокат, суддя, прокурор, Юрист, це може бути лікар, який може щось відрізати, наприклад. Це може бути стоматолог. Ну, тобто, людина, яка вправно робить свою роботу. Це можуть бути жінки сорок плюс, які просто вам можуть допомогти в таких професіях. І а, таких знаків зодіаку, повітряних стихій, це у нас близнюки, терези, водолії. Звертайтесь, все буде добре. Башня. Ну, знаєте, башня у нас завжди про те, що щось піде не по плану. Щось буде руйнуватися в вашому житті. Але час настав. Те, що зруйнується по башні, це не було справжнім. Це вже не ваше, воно вже зайве. Якщо ви живете в Україні, а не за кордоном, то я вас дуже прошу, дбайте про свою безпеку, не нехтуйте сиренами і попередженнями про безпеку. Добре? Бо у нас ще в Україні поки що йде війна. Тому я вас дуже прошу. А також це про, може, ви потрапите, знаєте, в якийсь такий дуже сильний дощ з молнією. Також може бути, також дбайте про своє здоров'я. Про що у нас іще башня? Ну, це завжди руйнування, але про що це руйнування? Це звільнення. О! Це звільнення від зайвого, від штучного, від несправжнього, від того, що ну, вже на вас не працює, вже не ваше. Зрозуміли? Але хороша новина в тому, що після цієї енергії одразу йде полегшення, видих. Все, вже сталося. Головне, жива. Головне, що я вижила в цьому. Зрозуміли? Дивимося, що далі буде. Сімка мечів. А, можливо, треба буде а, десь ховатися. Бачите, він ховається. Можливо, треба буде промовчати про щось. А, як я кажу, а, будьте мудрими, а не правими. Зрозуміли? А, також це карта шахраїв і, господи, українське слово забула. Ну, тих, хто обманює, так? Брехунів. Тому е, раджу бути акуратними, обережними і е, ну, не водитися з тими людьми, які можуть вас е, обдурити Перевіряти всю інформацію, перевіряти, що ви підписуєте, любі контракти, будь-що, що вам будуть давати підписувати. Перевіряйте ці документи, квитки на потяг, на будь-що, на будь-який транспорт. Перевіряйте усе, дати, що ви бронюєте, ну тобто. Ну і треба сказати, чим мені подобається ця енергія, про креативне мислення. Тобто вам в цей час треба буде щось зробити не так, як ви раніше робили. Не так діяти, не так говорити, можливо, не так вирішувати якесь питання. Ну, тобто з якимось подвивертом, знаєте, ну, тобто з якимось е, з хитрощами, назовімо це так. Так. І остання колода для вас на сьогодні, стрільці. Ух ти, то це у нас? А, туз жезлів. Туз жезлів говорить про те, що у вас буде дуже вдалий початок по роботі особливо. І взагалі, куди ви захочете рухатися. Тобто вам прийде якась нагода, шанс, запрошення, можливо, на роботу нову, або ж, а може в поїздку, подорож по роботі кудись, не знаю. Ну, це треба буде стрімко вирішувати. Це як естафету, знаєте, бігати, бігати швидко. Ну, а також, якщо ви плануєте зачинати дітей, також це початок а, зачаття може бути, також можуть бути діти. Ну і будь-що, що я рекомендую починати зараз, найліпший час в молодик близнюках починати щось в житті нове. Тому раджу. І остання карта для вас, стрільці, на цей місяць. Ну, дуже крута теж, теж карта, люблю її. Чому? Тому що це вісімка жезлів, вона червона, не дуже зрозуміло, можливо, ця колода була написана під час війни, вона така і сучасна, і, і з пам'ятними такими, скажіть, відомими впливовими людьми, і мистецтва, і взагалі. І ця карта говорить про те, що ви отримаєте звістку в самому кінці місяці червня. Ви її чекаєте. Чекаєте, можливо, в вісім років, вісім місяців, вісім тижнів, вісім днів. Ну, тобто, це не новина, ви давно чекаєте, ви ось-ось і думаєте, коли вона прийде. А вона прийде. І здебільшого це хороші новини завжди по жезлам. Тому, будь ласка, Тримайте ось тут в голові, що все буде добре, і ви притягнете саме цю енергію. Добре? Я в вас дуже вірю, бачу, що у вас прекрасний буде місяць. Раджу, підписуйтесь на мене, рекомендуйте, коментуйте, приходьте на особисті консультації. І зустрінемося з вами вже в липні. Па-па!